Мої вітання. Попри все, ми з вами працюємо, допомагаємо ЗСУ і починаємо з гарних новин. За останню добу ми з вами придбали ноутбук, трансивер, кейс, антена, мікрокомп'ютер, блок живлення, кабелі, коробки вуличні для комутації, кабель, маршрутизатор, карта пам'яті, загальна сума 97 537 гривень. Та купили теплік, загальна сума 88 500 гривень. Молодці, низький уклін. А тепер давайте попрацюємо. Так, розіграш у нас, аукціон наш триває. Якщо ви не розумієте, про що я кажу, подивіться від четверга відео, і там і лоти ви побачите, які ми розігруємо зараз, дуже цінні. Цінні вони тим, що люди їх зробили своїми руками і нам передали на аукціон. І ви можете не тільки прийняти участь у розіграші, а ще й допомогти Збройним силам України. А тепер працюємо. Британія не переконуватиме Україну поступатися територіями. Міністр оборони Британії. Це дуже благородно. Дякуємо. Цей коментар міністр, він цим коментарем відреагував на повідомлення про те, що голова британського МЗС на зустрічі з Трампом переконував якогось там республіканського кандидата погодитись на допомогу Україні, бо тоді обидві сторони утримуватимуть свої позиції. Ой, <clears throat> дозволили нам, да? Не будуть нас переконувати, щоб поступитися територіями. А тепер давайте подивимось по результатам того рішення, яке буде прийнято найближчі місяці, а воно буде прийнято, мені здається, воно вже прийнято, тільки про це не оголошено. Ми все-таки поступимось територіями. Однозначно так, але цим рішенням буде задоволена вся Україна. І це буде для нас, ну, просто подарунок долі. Ну, чекаємо цього подарунка долі. Що нам ще залишається робити? Допомагати ЗСУ і чекати на нашу перемогу. Далі. Україна ризикує зіткнутися з серйозною паливною кризою і злетом цін на АЗС. Почалося. Так, паливна криза, зліт цін на АЗС.
Така сама картинка, яка була у нас з приводу тепломереж, відключення. Точно така. Тобто це робиться не без долі якоїсь хитрості і якогось продуманого плану. Тобто, якщо буде ріст цін, а він буде, то дефіцит буде визваний трошки штучно. Все, як люблять у нас робити. Так, підприємства можуть наділити повноваженням видавати своїм співробітникам повістки. Чи буде таке? Підприємства видають повістки співробітникам. Це вже відбувається. Донат 100 гривень, молодці, дякую. Це вже відбувається. Будуть зміни, пов'язані зі здоров'ям. Тобто, якщо ти живий, якщо ти не вмер, то ти підходиш для мобілізації. Підприємства будуть боротися проти цього закону, правила, якщо воно буде, бо їм це невигідно. Ну, це зрозуміло. Бо у нас заброньовані з вами хто завгодно. Театрали, циркачі, букмекерські контори, глова, хлібороби, фермери. Ні, там бронь не потрібна. Там бронь не потрібна. Україна та Оркостан через кілька місяців можуть піти на переговори, та вже вони відбуваються, ті переговори, та заморозити війну за корейським сценарієм. За корейським же сценарієм. Окей. <clears throat> Чи буде заморозка війни за корейським сценарієм? Однозначно ні, бо це сценарій не про рівність, а якась із сторін не погодиться на, ну, такі нерівні умови. І корейський сценарій, він має якісь підводні камені, які можна обійти. Тобто комусь він може бути вигідний, але точно не нам з вами.
Список речей, які не можна вилучити у ухилянта, боржника у разі невиплати штрафу. Забирати забороняється. Увага! Останній телефон, запас води, їжі, палива або грошей, яких вистачить на 3 місяці. Сільськогосподарський інвентар, худоба, стілець, ліжко, релігійне майно, посуд, засоби гігієни. Тобто зубну щітку не заберуть. 200 гривень донат, дякую. Одяг, взуття, дитячі речі, ліки, призи та держнагороди. На сім'ю має бути один комп'ютер, телевізор, холодильник, стіл та шафа. Це історія про що? Про Северну Корею чи що? Welcome to the future. Ох. Чи будуть забирати у ухилянтів все, що не входить у цей дуже благородний, щедрий список? Це чомусь неможливо зробити. Тобто тут у людини будуть або є якісь права, і це треба консультуватися, напевно, що з юристами, а не до мене таке питання. Тобто це, ну, це неможливо. Або дуже важко зробити, давайте так. У нас немає нічого неможливого в країні. Туреччина маскує російську нафту під власну та експортує її до ЄС, що приносить Оркостану мільярдні прибутки. Це що таке? Туреччина маскує, чи це правда? Що Туреччина під маркою власною продає, експортує до ЄС нафту з Оркостану. Не нафту, не нафту. Продукти відпрацьовані від нафти, продукти переробки нафти, щось біля нафти, але не нафту. Перемога Усика може бути символом нашої перемоги. Перемога Усика. Чи може вона бути символом нашої перемоги?
Перемога абсолютно справедлива, бо карта так і називається "Справедливість". Але це до нашої перемоги не має ніякого відношення. На жаль, поки що. Чекаємо інших символів. Дякую.